Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Вчора я в Києво-Могилянській бізнес-школі модерував виступ Юлії Свириденко, міністерки економіки і першої віцепрем'єрки, про економічну ситуацію в країні, про ті інструменти економічної політики, які використовує Міністерство економіки, уряд для того, щоб сприяти розвитку економіки. Я розкажу, це окрема тема, тому що насправді вони використовують економічну інженерію. Про угоду, так звану про критичні мінерали, хоча насправді це угода про вже інвестиційний фонд Україна США. І ще про деякі речі я не буду цитувати, тому що ми домовлялися, що це Chatham House. Я просто поділюся з вами кількома своїми враженнями, що я вважаю дуже важливим всій цій історії. Ну, по-перше, це те, що дійсно, мабуть, що це перше Міністерство економіки, яке використовує широкий набір інструментів економічної інженерії. Насправді, так якщо подумати, мені на думку не спадає, який інший уряд, який інший міністр економіки був прихильником такого інструментарію. Тому що от за кілька років повномасштабного вторгнення Міністерство економіки, безумовно, взаємодії з парламентом, з Комітетом економічного розвитку, про це окремо кілька слів скажу, запустила низку інструментів. Експортно-кредитне агентство, яке я проводив в парламенті ще там у дві тисячі шістнадцятому році далекому. І закон був прийнятий, але його ніяк не могли запустити. Так от, під час повномасштабного вторгнення агентство запрацювало, це ЕК, експортно-кредитне агентство, і воно вже прокредитувало, підтримало, по суті, фінансово допомогло експорту українських товарів на двадцять чотири мільярди гривень. Це дуже вагома сума, якщо порівнювати з його мізерним взагалі капіталом всього лише два мільярди гривень. Хоча, звісно, двадцять чотири мільярди гривень в порівнянні з діяльністю закордонних експортно-кредитних агентств це дуже мало. Да? Тобто, що вони роблять? Вони страхують, гарантують експортні контракти, під це потім експортери, виробники українські можуть залучати дешевше фінансування, і таким чином вони не напряму кредитують, да? Вони допомагають залучати дешевший капітал для тих компаній, які виробляють і щось експортують за кордон не сировинне, що принципово. Та не руду, не зерно, там, не кукурудзу, та, тобто якісь виробничі товари, машинобудування, інше, там, де довший цикл, де важлива вартість грошей. Індустріальні парки запустив уряд, Міністерство економіки буквально пару років, як ця тема масштабнулася і запрацювала по експоненті. Та, і Це дуже дієвий результат, тому що насправді вже податків тільки від індустріальних парків це сотні мільйонів гривень, які по багатьох територіальних громадах, і це мільярди доларів інвестицій. Вдумайтесь, мільярди доларів інвестицій під час війни фактично. Да? Там тільки один великий завод «Кроношпан», збудований в індустріальному парку, там інвестиції в цей завод понад триста мільйонів євро, і значна частина з них, більше половини, вже вкладена, і це відбулося під час повномасштабного вторгнення. Це дуже серйозні, насправді, масштабні такі здобутки. Або, наприклад, страхування воєнних ризиків. Це те, що запустили на базі експортно-кредитного агентства. Не від гарного, звісно, життя, але це той механізм, який допомагає інвесторам, ну, так би мовити, прикривати тил в їх виробничих проєктах, і це суттєвий здобуток. Тому, що я хочу відзначити? Ну, по-перше, використання цього інструментарію економічної інженерії не випадково, цілеспрямована і підпорядкована стратегії. Стратегії, яка спрямована на підвищення частки переробної промисловості в економіці. Юлія Свириденко про це говорила не тільки вчора на своєму виступі в Могилянці, а це одна з ключових тез, дуже важливих, це те, що Україні треба підняти рівень розвитку своєї промисловості, ну, принаймні до європейського рівня, тому що європейський – це теж не є для нас якийсь цільовий бенчмарк, і в деяких країнах, таких як Туреччина, і в інших успішних країнах ця частка навіть вища, ніж в середньому в Європі, там в Європі в середньому десь шістнадцять відсотків, в Туреччині двадцять відсотків, в Україні вісім відсотків. Тобто нам є куди прагнути. Для того, щоб прокачати свою промисловість, потрібні інструменти, тому що це не працює на, там, просто на ентузіазмі, це не працює на якихось політичних слоганах, це не працює на намірах, там, на донорській підтримці, це працює на інструментарії економічної інженерії, коли ми покращуємо умови для виробництва, і тоді ми отримуємо шанси, попутний вітер для залучення інвестицій, що дуже важливо, залучити інвестиції у виробництво. Два. Ми розвиваємо безпосередньо випуск продукції несировинної, да, тобто ставка на реальний сектор економіки, на випуск реальних продуктів, товарів і послуг також може бути. І нарешті експорт, стимулювання несировинного експорту. Це надзвичайно важливо, і це така, ну, я би сказав, стратегічна тріада, да? Тобто інвестиції в реальний сектор, розвиток виробництва, прокачка експорту, несировинного експорту. Це те, що таргетує Міністерство економіки. Що я ще для себе відзначив? Це те, про що я мріяв, коли я працював в парламенті та очолював комітет промислової політики підприємництва. Я би хотів грати тандемом з міністром економіки, тому що ми б могли зробити значно більше, так? Але мені ніколи це не вдавалося, тому що міністри економіки, які, ну, були в мою депутатську каденцію, вони були неоліберали, вони були непрофесійні, вони робили що завгодно, там, щоб отримати ті кредити Міжнародного валютного фонду, займались окозамилюванням, імітували якісь реформи там в рейтингах Doing Business, просували якісь речі, які, знаєте, були популярні, були лайтові, були суто піар. Ну, я не кажу, що зараз уряд не займається піар-речима. Безумовно, це взагалі природа політики, навіть під час війни, ніхто це не відміняв. Але якщо дивитись на цю фундаментальну складову, да, тобто, то вона все-таки зараз вона проявлена, на мій погляд, значно правильніше, ніж була, там, скажімо, сім-вісім років тому. Так от, моя мрія грати тандемом сьогодні реалізувалась. На виступі був дмитро Кисилевський, заступник голови Комітету економічного розвитку парламенту, який в парламенті є, я думаю, що головним рушієм, головним локомотивом взагалі промислового розвитку, економічної інженерії і покращення умов для виробників в Україні. І в цій місії інтереси і погляди Міністерства економіки і Комітету економічного розвитку співпадають, і вони можуть робити значно більш амбітні і сміливіші речі разом, ніж, ну, це можна було б робити по окремості. І, до речі, вчора наголошували на новому проєкті. Я розповідав вам про цей законодавчий акт, дуже крутий, який внесений до парламенту, і ми сподіваємося, що скоро він буде підтриманий депутатами. І, до речі, перший автор там якраз дмитро Кисилевський. Це компенсація капітальних вкладень інвесторів у нові виробництва або в розширення існуючих, або в модернізацію існуючих виробництв за рахунок звільнення від податків на певний відсоток від інвестицій. Тобто, якщо, наприклад, хтось вкладає там десять мільйонів євро в новий завод, то поки його податки не перевищать, наприклад, там, коли ми говоримо про десять мільйонів, то це компенсація п'ятдесят відсотків капітальних інвестицій. Поки податки не перевищать п'ять мільйонів євро, податки ці не сплачуються, легальне звільнення від податків. Для великих інвестиційних проєктів, коли ми говоримо там про двадцять, тридцять, сорок мільйонів, то там компенсація буде тридцять відсотків, що також надзвичайно є суттєвим. Тобто це справжня така податкова економічна революція для тих, хто вкладає в реальний сектор економіки. Не для тих, хто займається послугами, не для тих, хто займається торгівлею, не для тих, слава Богу, хто продає за кордон сировину або купує з-за кордону і возить в Україну готові товари, а для тих, хто бере українські якісь там напівфабрикати, сировину або імпортує навіть сировину, використовує українську працю, та там електроенергію, газ, електрику, воду і так далі, сплачує податки в Україні. І от такі інвестори, вони в дуже зручному такому ліберальному режимі отримують серйозні податкові стимули. Це складова цього великого пакету таких спеціальних умов для виробників в Україні, який зараз, по суті, тестується. Він використовується в мініатюрі, він на ранній фазі. А, звісно, можна критикувати, сказати, ну така, дивіться, який вплив на економіку, це там менше одного відсотка В В П. Але вже майже нуль цілих сім відсотка В В П вплив цих програм, які вже запущені, а буде значно більшою. І насправді це дуже відчутно, якщо говорити в, в, в доларовому еквіваленті, скажімо. І ці гроші, вони просто, знаєте, ну, золоті, такі діамантові вони для української економіки, тому що вони потрібні нам для закупівлі зброї, вони потрібні нам для фінансування життя країни. А де їх можна взяти, як не у виробництві, як не з інвестицій в реальний сектор, не з розвитку, не з мультиплікативного ефекту в індустріях сучасних, не з експорту товарів з високою доданою вартістю, технологічних товарів. Тому от такий ще момент хочу відзначити, гра тандемом. І третій момент, на який я звернув увагу, що незважаючи на те, що багато правильних речей зроблені останнім часом в економічній політиці, от ця економічна інженерія, не вистачає, катастрофічно не вистачає масштабу, не вистачає дешевих грошей, проєктного фінансування, можливості для тих, хто будує заводи, робити це за повноцінної підтримки держави. Тому що, наприклад, по тих самих програмах п'ять сім дев'ять пільгового кредитування, там ліміт суми, яку можна отримати, сто п'ятдесят мільйонів гривень. Що таке сто п'ятдесят мільйонів гривень? Це, ну, фактично, це скільки? Да? Там це три з половиною мільйони доларів приблизно. Але серйозні виробництва, наприклад, глибока агропереробка. Завод коштує п'ятдесят-шістдесят мільйонів євро. Для того, щоб інвестор його збудував, йому треба допомогти дешевшим капіталом, довгими грошима, під низькі відсотки, проєктне фінансування, тобто без застави якихось твердих активів, а під майбутні доходи цього бізнесу. І от питання, якщо завод коштує шістдесят мільйонів євро, а тобі дають кредит навіть на вигідних умовах три з половиною мільйони євро максимум, то це тобі не зробить ніякої погоди. Да? І абсолютно недостатньо підтримувати малий бізнес. Я кілька разів вам про це розповідав і наполягаю на цьому знову і знову. Якщо ми хочемо врятувати країну, якщо ми хочемо зберегти незалежність, якщо ми хочемо розвинутися і посилити себе, то нам треба робити ставку на середній і на великий бізнес, допомагати середньому бізнесу ставати великим, допомагати малому бізнесу ставати середньому, створювати оцей ліфт. Щоб цей ліфт працював, треба масштабувати інструменти державної підтримки, стимули, стимули, не компенсувати неефективність, не тягнути там якісь індустрії минулого, а давати стимули для сильних технологічних, скерованих в майбутнє виробничих секторів і сервісних секторів із зростаючою віддачею. Дуже важливо. Зростаюча віддача. Ключова історія. Я окремо відео про це записував. Масштабованість тієї чи іншої індустрії, ринку – ключова історія. Ну і наявність ресурсів, які для цього потрібні, це також дуже важливо. І одним з таких ресурсів є насправді інвестиційні умови, є інвестиційний клімат, на який ми можемо впливати, і ми повинні на нього впливати. Я, до речі, записував окреме відео для вас про те, як український бізнес може впливати на інвестиційні умови. І точково я бачу, що це розуміння вже приходить все більше і більше. Тому треба зосередитись, сфокусуватись, треба по максимуму використати ті успішні кейси, які вже були. А у України є низка кейсів успішних економічної інженерії. Я розповідав вам про топ п'ять суперуспішних економічних реформ України. Та ви скажете, ну які можуть бути в Україні успішні реформи, ми найбідніша країна Європи і так далі. Але подивіться це відео і зробіть висновки самі. Просто нам треба зробити, щоб це було не виключеннями, не поодинокими такими історіями і кейсами, а щоб це ставало практикою і традицією. Як казав Ландау, в боротьбі з традицією і авторитетом створюй авторитет і традицію. Я думаю, що це обов'язково має спрацювати. Друзі, з вами був Віктор Галасюк. Не забудьте підписатись на мій канал, прокоментувати, що ви про це думаєте. І дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте створювати більше контенту про економіку, розвиток та інновацію українською. А це важливо. Дякую і до зустрічі.